Сьогодні ми з вами знову поговоримо про CTV, про тренди в світі інтерактивів на CTV. Почнемо з Азії, звісно, Японія і Китай, навіть Індія – це ті країни, які активно використовують CTV-девайси для інтерактивів на сьогоднішній день. Але з використанням другого екрану, second screen нашого мобільного телефону, можна відсканувати QR-код і одразу або придбати, або взаємодіяти з якоюсь продукцією, яку прямо зараз тримає герой цього реаліті або шопінг-шоу. Звісно, найбільш цікаво відбувається в Північній Америці. На сьогоднішній день Штати – це найбільший CTV-шний ринок в плані реклами. Можна сказати відверто, що вони пішли набагато далі і вже намагаються в кожному інтерактиві зробити певний call to action, або ж навіть інтегрувати інтерактив в серіали або фільми, коли людина перед екраном, використовуючи всього-навсього пульт, може вплинути на хід сценарію і змінити його. Що ж відбувається в Європі ближче до нас? В Європі відбувається найбільш цікава історія саме в спортивному контенті. Такі сервіси, як DAZN або Sky Sport, вони і дають можливість подивитися на бій або матч з різних кутів, і саме ти обираєш, яку камеру тобі обрати. Або ж по певному футболісту одразу на телевізорі за використанням певної кнопки на пульті побачити статистику, скільки голів людина забила, або чи забиває він з кутового, який шанс на перемогу і багато-багато іншого. І взаємодія величезна з соціальними мережами, коли, використовуючи другий екран, ми можемо без питань запостити в соцмережі, що ми дивимося той чи інший матч або якийсь певний фрагмент з фільму, і написати якийсь невеликий текст для наших друзів.